Атака дронами після затишшя. Уночі ворог вдарив по Україні іранськими шахедами. Тривога була на території цілої країни. На підльоті до Києва сили ППО знищили близько 8 шахедів, повідомили у Генштабі. Ворожа ціль влучила на Полтавщині, є руйнування цивільної інфраструктури. За даними ОВА, попередньо постраждалих немає. Також окупанти вдарили в об'єкт інфраструктури на Вінниччині. Загалом під час атаки ворог використав 12 ударних дронів з північного напрямку. До ліквідації обстрілів залучили понад 150 працівників ДСНС та 30 одиниць техніки. Додам, днями керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк зазначила, що РФ вчергове отримала нову партію дронів «Камікадзе» від Ірану. Тож ймовірність ворожих атак шахедами збільшилася.